І зараз різу пекінку цю, яка вже готова. Тут раніше ріс в мене чесничок влітку. І я зривала чесночок на їжу і на тому місці, де не було чесничку, садила, тикала насінинки, то вони ось попроростали раніше, ніж основна маса. Вон там далі в мене пекінки багато, але я її садила вже тоді, коли вже вибрала повністю чесночок. Оце у мене отут був чесночок, п'ять чи шість рядочків. От, то ту пекінку я потикала насінинки прямо в землю, як вибрала часник і потикала насінинки, то вони ото взійшли. От, тут у мене рукола, салатик якийсь, а оці декілька головочок, ці накрутилися, бо я їх раніше тикнула в землю. Тут, то там, то сям були часничинки, де гарненькі, я їх смикала собі влітку на їжу. І такі галявинки були без часничку. Щоб вони не пустували, я туди насінинку впихала, і ось із цих насінинок на початку липня тикала насінинки замість вирваного часничка. І отакі вже в мене головочки на місці часника. Такі вже головочки, пекіночки.